Вітаю, друзі. Останнім часом журналісти стали видавати все більше розслідувань і історій, які вибухають як репутаційні або корупційні скандали. Але деякі ситуації, які вони описують, ну, скажімо так, вибиваються навіть з ряду тих подій. Ну, наприклад, Роман Каптєлов, народний депутат від «Слуги народу», обрався до парламенту від тридцять шостого округу з центром у Павлограді на Дніпропетровщині. До речі, член бюджетного комітету Верховної Ради, людина близька до Гетманцева, і це офіційна частина його життя. А от неофіційна – це те, що його дружина та діти виїхали до Росії ще за місяць до повномасштабного вторгнення, живуть у Москві, де в них є своя квартира. Так, так. Хтось здивований, що у «Слуг народу» є такі представники. До речі, багато хто з «Слуг» каже, що, скоріш за все, він був би одним з тих, хто почав би служити росіянам, якщо б ті взяли Київ. Не здивований, бо Ковальов вже довів, що як тільки росіяни взяли Херсонщину, від якої він обирався, він миттєво переметнувся на їх бік. Ну що, це питання скоріш до Володимира Олександровича Зеленського, кого він привів до Верховної Ради. Але там багато кого. Там є і корупціонери, і брехуни, і зрадники, і русофіли. Ну, наприклад, той самий Дмитрук, до речі, теж який втік, але не до Росії, а до Лондона. Дивно. За руський мір, за цю Шарійовщину, за Руську православну церкву, але чомусь в Лондон. А чому не в Москву? Що, там не так добре живеться? Чи грошей вистачає на Лондон? Той самий, який Capital of Great Britain. Окей. Але давайте повернемось до Каптєлова. Тут найцікавіше. По-перше, його дружина не лише мешкає в Москві в своїй власній квартирі, а ще й отримує зарплату у російській державній установі. Ні-ні, це не жарт. І, до речі, у Каптєлова в декларації про це ані слова. Навіть не уявляю, а чому соромиться? Це ж гроші, ну, треба ж декларувати. І, до речі, а чому гроші брати від Росії він не соромиться, його дружина, а декларувати їх якось не хоче? Найцікавіше, що установа, в якій працює дружина Каптєлова, і це журналісти з'ясували, тісно співпрацює з організацією «Воїн». Це центр військової підготовки молоді, який був створений за дорученням Путіна, і мета якого виховання нового покоління захисників і патріотів Укра... Росії. Вибачте, саме Росії. От там Каптєлова отримує зарплатню. Так в мене запитання, а чого Каптєлов про це мовчить? І, до речі, когось дивує, що людина працює в тому комітеті, де очільником є пан Гетманцев. Той самий Гетманцев, який був помічником Сівковича. Того самого Сівковича, якого накладені санкції Сполученими Штатами України, фактично за те, що він керував ес бе ушною, ФСБшною, ФСБшною мережею в Україні. До речі, серед яких були і, скоріш за все, представники ес бе у, яких інфільтрувала еф ес бе в ес бе у. Але тут інше питання. А Каптєлов а, взагалі якось хоче це пояснити? Ну, поки що ніяк. А, до речі, а, якщо він хоче сказати, що він не спілкується з дружиною, це теж брехня. Журналісти з'ясували, що він вже під час повномасштабного вторгнення їздив до Туреччини в той же самий час, коли туди їздила його дружина, щоб комунікувати з нею. Все зрозуміло. Не зрозуміло тільки одне. А, от як так може бути? Дружина і діти живуть у Росії, він тут в таку, знаєте, а, депутатську діяльність веде. Хоча, до речі, ну давайте відверто, всі ж знають, що він висловлює антизахідну риторику, критикував зближення з Є С і є тою людиною, до якої Росія спокійно ставиться, бо інакше б ані дружина, ані діти спокійно себе в Росії не почувалися. Про все це розказали журналісти схеми корупції в деталях. Це програма о, з холдингу Радіо Свобода. А от про що не розповіли в Офісі президента, то як вони можуть це пояснити? Ну, до речі, всім же цікаво. Але не менш цього цікаво ще один кейс, який розповів Михайло Ткач. А тут взагалі дуже цікава історія. Там з'ясовується, що Офіс президента, ну, скоріш за все, організував зняття арешту а, і виведення з-під контроля арми. Це структура, яка управляє арештованими активами. Так от, одно із одне з найбільших хімічних підприємств України – Карпатнафтохім. Не просто це зробили, а ще й, ну, фактично поставили туди свою людину. Журналісти про це дуже непогано розповіли, а саме Михайло Ткач, з подальшим переписом на неї, на цю людину частини власності цього підприємства. Фактично, це фонд, який управляє, згідно цього розслідування, фонд, який управляє структурою, має доляху, але фонд, ще раз, власником є хтось в Офісі президента, навіть не уявляю. І хто ж це може бути? Бо таке провернути може або Зеленський, або Єрмак, або Татаров. Ну, хай самі відповідають. До речі, заодно можуть відповісти, та хто ж замовив з, е, слідкування за журналістами Бігус.Інфо, яке відбулося рік тому. Бо таку команду ес бе у, а саме Де Зе Ен Де ес бе у виконувала це, ці дії, міг дати хтось один з трьох, теж Зеленський, Єрмак, Татаров. Дуже цікаво, хто ж під час війни займається таким? Слідкує за журналістами, віджимає майно і переписує частину доляхи на а, свою людину, яка є фунтом. Але, знаєте, все це якось дивно виглядає. Я поясню чому. Ну тому що поки одна частина країни воює, захищає її, а інша розповідає про те, що вона теж за перемогу, але щось вона от якось приймає участь у таких діляхах. І, до речі, ані з депутатом ніхто не розбирається, ані з цією історією з Карпатнафтохім всі мовчать, і офіс мовчить, і, до речі, та людина, на яку переписали, мовчить. Знаєте, раніше чим займалася людина? Вона бруківкою займалася в Дрогобичі, а зараз вона співвласник одного з найбільших хімічних виробництв України. Бомба! Ну так, до речі, а брательника його призначили тої людини а, смотрячим в Сенсбанк, який теж заарештований і за зв'язки з Росією. Взагалі дуже суперова історія. Єдине, що суперова вона для всіх, хто має участь в розпилюванні цих грошей, які там є, і приймає участь в збагаченні. А от чому цього не бачать наші антикорупційні органи, оце взагалі не цікаво. Цікаво, що вони це побачили. Хай, негайно. Але ж ми пам'ятаємо, бджоли проти меду не воюють. І якщо Офіс президента, наприклад, може дати команду Семену Кривоносу, який очільник а, НАБУ, щоб не були обшуки у Чернишова, це колишній очільник Нафтогаз України, у якого повинні були проведені бути обшуки згідно рішення суду. Але якось так сталося, що у всіх були проведені, а після бажання Офісу президента Чернишова не провели. І після цього Чернишова призначили так, очільником Мін'єду, Міністерства єдності. Ну, зрозуміло, влада своїх захищає. Незрозуміло тільки одне, чому ці свої замішані постійно в яких корупційних скандалах. Вони що, чисто для корупції у владу пішли? Хоча, давайте мені скажемо сразу, от хтось вірить, що Єрмак або той же самий Татаров, державники такі, що віддадуть життя за Україну і жодної копійки не збагатилися, на жодну копійку не збагатилися за період повномасштабного вторгнення. Може, вони ще й не знають, хто там яйця по сімнадцять гривень просував в українську армію або ще щось. Давайте так, там велика кількість кейсів, ви всі ці кейси знаєте. Але дивіться, є ж ще один кейс, наприклад, теж про депутата Куницького. Пам'ятаєте, той, який разом з Дмитруком побив журналіста, е, вибачте, військового. Журналісти про це писали. А от де ж підозра Куницькому? Бо Дмитрук свою підозру отримав зразу, як тільки втік з України. До того йому нічого, ніхто нічого не вручав. Втік, вручили. Куницький вже теж втік з України, декілька місяців не повертається, але підозру йому все одно не вручають. Більше того, вимагають від нього, що він повернувся і обіцяють, що чіпати не будуть, і все під контролем. Куницький не вірить і розуміє, що йому брешуть. Більше того, Він розуміє, що якщо повернеться, то підозру то йому може і вручать, просто для того, щоб він не виїжджав за кордон. Але йому це не подобається, не хоче. Він розуміє, що влада от-от може просто-напросто закінчитися, бо е, ну, якось так от ми бачимо, що відбувається. Але він не впевнений, що після проведених виборів е, влада залишиться владою, а він зможе виїжджати в Укра... з України, а тоді буде відповідальність. А він цього дуже-дуже не хоче. І от дивлюся на все це, і в мене єдине запитання. Їх же всіх влаштовує те, що відбувається. Ну давайте відверто. Контролювати їх суспільство не може. Так, журналісти знаходять, кажуть про це, але щось зробити не можна. А протести ніякі неможливі. Я сам проти протестів, тому що я розумію, що будь-які протести, які може перевести до спротиву на вулиці, призведуть до подій, які нашкодять країні. І вони цим користуються. Влада. Вони займаються корупцією, вони мовчать про те, що в них є російська агентура в серед них. До речі, коли Зеленський розповідає про те, що плани контрнаступу були на столі в Кремлі ще до того, як почався контрнаступ, так може він пошукає навколо себе тих, хто передав цей план. Ну це ж зрозуміло, якщо так відбувалося. До речі, історія з Курським наступом так само. У росіян план був про наступ на Курщину ще до того, як почався, почалась Курська офензива. Теж питання, а хто ж це зробив, а? Цікаво. Так от, відповіді ми поки що не отримуємо. Я сподіваюся, що ми отримаємо відповіді з часом. Більше того, ми повинні їх отримати. Бо коли влада зміниться, у влади буде небагато часу для того, щоб довести суспільству, що вона інша. І перше, що треба буде робити, це розбиратися зі всіма тими, хто збагачувався під час повномасштабного вторгнення, пилючи державні гроші, продаючи снаряди, зброю або амуніцію для Збройних сил низької якості по ціні в три рази більше, ніж воно коштує, хто ставав власником заарештованих підприємств або хто а, вигравав тендери на велике крадівництво. От зі всіма цими треба буде розбиратися. А ще тих, хто їх духував, хто їм допомагав, хто забезпечував проведення схем, давав накази з Офісу президента слідкувати за журналістами, знімати арешт заарештованого майна, заводити людей потрібних на підприємства і банки. Зі всіма ними треба буде розбиратися. Бо інакше за що ми воюємо? Ми фактично спостерігаємо, як влада перетворює війну в час для заробляння грошей. Бо інакше не було б цих історій, як з Карпати Нафтохім, як з цими депутатами, як з яйцями по сімнадцять гривень, як з бракованими мінами і зі всім іншим. А так ми бачимо, вони збагачуються на цьому.
Ну, не знаю, хочеться запитати Володимира Олександровича, як йому спиться, спиться зараз по ночах, і чи гарно він спить, чи ні. Чи сняться йому ті люди, які а, загинули через те, що розікрадені, розікрадені були гроші і, наприклад, браковані міни були поставлені на фронт і не втримали посадку, хтось загинув саме через те, що так і відбулося. І це ж не єдиний момент. А також цікаво, чи подобається йому те, що в нього в Верховній Раді, в його фракції сидять корупціонери, фріки, зрадники, прихильники руського миру, брехуни, ну і багато хто ще. До речі, він же привів там різних, від гвалтівників до наркоманів, від... Та ну ми всіх знаємо. Так от, чи не хочеться йому вибачитись за це, за шашлики, за зійдемось посередці, за те, що він бачив мир в очах Путіна? Ну, дуже хочеться почути. І зараз він Путіна називає довботрахом, це зрозуміло, це він зараз сміливий. А що раніше мовчав? Ну і останнє. А дуже хочеться почути від влади, як так сталося, що реєстри впали, частину з них знищили, ломанули Мін'юст. Це ж все досягнення влади, все це при ній сталося. Може, якщо так сталося, то хтось в цьому зацікавлений? Відповіді немає, і влада не дуже це коментує. Вона взагалі не хоче коментувати всі питання, на які відповіді всім зрозуміли. Ну, але так буде не завжди. Влада зміниться, відповіді суспільство отримає. А зараз просто допомагаємо Збройним силам України, щоб вони перемогли ворога, і щоб ми змінили владу після війни на виборах, і щоб отримали відповіді на всі ті запитання, які в нас є. І от тоді справді все буде Україна.